Володимир Сапон народився у Рудці Чернігівського району. У восьмому класі вже вперше опублікував у газеті вірш. Заслужений журналіст України, лауреат багатьох літературних премій, відомий краєзнавець – це все про нього. Друзі та знайомі кажуть, це людина енциклопедичних знань. Незглибинні джерела Володимира Сапона – так назвали свято до ювілею письменника, яке провели у Рудківському будинку культури. Привітати пана Володимира із 65-річчям прийшли родичі, однокласники, колеги, колишні односельці, районне керівництво. Голова обласного відділення спілки письменників Олена Конечна розповіла, знайома з Володимиром Сапоном із середини 90-х років, тоді працювали разом у газеті. Каже, він завжди був і є добрим порадником, а ще це один із найактивніших письменників Чернігівщини, невтомний літератор, який майже кожного року видає книжку.
Моя улюблена книга на сьогоднішня Володимира Сапона – це «Страсбурзький пиріг». От, там, де він переплітає історію, сучасність, своє бачення життя, пише з таким тонким гумором, такі тонкі психологічні замальовки.
Голова обласної організації спілки краєзнавців, директор Інституту історії Чернігівського національного педуніверситету Олександр Коваленко потоваришував з Володимиром Сапоном ще у студентські роки. Каже, відтоді йдуть з ним паралельними шляхами, але в одному напрямку.
Володимир Сапон, без сумніву, талановитий письменник, журналіст і краєзнавець. І ось ця частина його доробку краєзнавча для мене, як історика, ну, особливо цікава. Я без перебільшення скажу, що Володимир Сапон один із найкращих знавців історії нашого рідного краю, історії Чернігова, ну і історії рідної його Рудки.
У Рудківській бібліотеці чимало творів Володимира Сапона, тож учні місцевої школи зачитали уривки з його краєзнавчих статей, вірші, оповідання. Не обійшлося і без офіційних привітань. Ювіляру вручили відзнаки від обласної та районної влади, спілок письменників, краєзнавців та журналістів. І не менш приємний подарунок – щирі поздоровлення.
Міцного здоров'я обов'язково, спокою душевного і нових творчих звершень.
Щоб ця традиція, оця літературна традиція, яку підтримав Володимир Сапон, щоб вона продовжувала своє життя в наступних поколіннях літераторів.